Існує серйозна проблема. Ви поїхали в відрядження, а можливо я як адвокат поїхав до суду в інше місце. Поки я їхав в умовну Одесу, мені по дорозі на всіх блокпостах повручали повістки. Потім їхав назад, вручили на тих же блокпостах ще раз по тим же повісткам. В результаті ви маєте на руках десять повісток на різні дати, а можливо навіть на одну дату в один час. І з'явитися вам треба в абсолютно різні Т Ц К. Що робити? Чи це законно, чи це незаконно? Зараз розберемо. Власне, почнемо з кінця. Чи це законно? Ми вже неодноразово говорили, що повістки вручаються персоніфіковано, тобто той, хто вручає, повинен безпосередньо вручати її вам, а не спочатку дізнав-, вас ідентифікувати, дізнаватись ваші персональні дані, записувати щось в розпорядження і при вас на колінці записувати повістку. Довести, що він її записав на колінці, досить складно, але питання не в тому, питання в самій суті вручення повісток. Повістки чому вручаються вже заповненими і чому вони повинні вручатися персоніфіковано? Тому що в них вносяться ті дані з обліку того Т Ц К, в якому ви перебуваєте, власне, на обліку. Якщо ви, якщо заповнює представник іншого Т Ц К, він не може знати ваші дані. Крім того, звернемо увагу. Є е, порядок обліку. І, власне, до цього даного порядку обліку є е, такий додаток номер двадцять три, в якому ми на цей порядок скинемо посилання під нашим відео, як завжди, в якому, власне, згадана форма розпорядження керівників Т Ц К на те, щоб вас повідомили про те, що вам необхідно прибути в відповідний Т Ц К. І якщо ви звернете увагу на дане розпорядження, то ви побачите, що там уповноважуються певні особи або органи, це може бути там які-небудь сільська рада, міська рада, підприємство, тобто ваш роботодавець, наприклад, про те, щоб вас викликали до конкретного центру, територіального центру комплектування. Однак тут і зазначено, кого треба викликати. Це може бути список осіб. Тобто, коли підписується дане розпорядження керівником Т Ц К, ваше прізвище вже там повинно бути. Насправді, практика показує, що коли підписується таке розпорядження, це пустий бланк з пустими полосочками, де вашого прізвища немає. І коли вас ідентифікують, вас просто вписують туди. І, власне, виникає після цього питання, куди вам конкретно треба з'явитися, в який Т Ц К? В Одеський, якщо ви в Одесу їхали, чи може там в Т Ц К Золотоноші, чи все-таки в той Т Ц К, де ви перебуваєте на обліку, а можливо не в якій. Ми вже неодноразово говорили про те, що ви повинні з'явитися, якщо ви, звичайно, розумієте наслідки цього, в той Т Ц К, де ви перебуваєте на обліку, а не в якійсь іншій. Що ж робити з іншими, власне, повістками, за які ви розписались, ви їх отримали? Якщо ви не з'явитесь по ним, то, відповідно, може бути наслідки, про які ми неодноразово говорили в наших відео, адміністративна або навіть і кримінальна відповідальність, якщо ви вже проходили В Л К. Ви повинні взяти і направити просто в дані Т Ц К відповідні цінні листи з описами, де вказати про те, що ви перебуваєте на обліку в іншому Т Ц К відповідно до вашого прописки, до вашої прописки або вашого офіційного місця проживання, де ви проживаєте, і тому ви, відповідно, не можете з'явитися до них в призначений час, тому що ви в цей час збираєтесь з'явитися в свій Т Ц К. І, відповідно, є певний конфлікт інтересів, конф-, певна колізія. Як показує практика, зазвичай в більшості випадків дані листи, на них ніхто не відповідає, нічого, але щодо вас не, не відкривають, відповідно, ніяких проваджень, вас не притягають до адміністративної відповідальності. Тобто це вихід із даної ситуації. Надіюсь, вам було цікаво, зрозуміло. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись якісь останні роз'яснення та новини. Дякую.